Це взагалі абсолютно безглузда інсталяція. Оця задумка, заради якої ці трансформатори струму були виготовлені, зроблені і сконструйовані, в цьому місці вони абсолютно не працюють. Дивіться, оскільки у вас сонячний інвертор, він може генерувати фотомодулями вам свою власну електроенергію. Ця електроенергія йде от на все те, що у вас від акумуляторів, за умовченням. Але може бути і така ситуація, коли у вас є надлишки згенерованої електроенергії, і ці надлишки можуть піти не тільки на ваш будинок, а ще й на той тепловий насос, який ми підключили в обхід. Для цього ці штуки ось тут, на самому вході. І з усієї цієї маси автоматів частина працює від акумуляторів, частина не працює під час блекауту. Ну, коли є напруга мережі, є фотомодуль і надлишки генерації, то можуть перекриватися і ті споживачі, які не працюють під час блекауту. Коли блекаут, вони вимикаються, але коли нормальна ситуація, вони компенсуються сонцем. Для того, щоб не було перетоків в мережу, якщо у вас ставляться ці трансформатори струму. Плавкий запобіжник 160 ампер, це 8 кВт. Тобто ви оцю всю систему обмежили по потужності на 8 кВт. Якщо ви навантажили його більше 8 кВт довготривало, оця штука перегорає і у вас зникає мережа. Раз червоний флаг, два. Критичні зауваження.